На 777 пригоди всім.
Анджей Дуда сьогодні зробив неоднозначну заяву. Її вже прокоментували українські дипломати і в польському МЗС висловилися. Як ви розцінюєте от таку риторику Анджея Дуди?
Ну, він потім дещо виправився. Він сказав про те, що Україна має точно виграти в цій війні, і імперська Росія має програти цю війну. А його сумнів щодо можливості звільнення Криму цілком зрозумілий, оскільки, ну, ми теж хотіли би бачити більших результатів минулорічної кампанії, і ми розуміємо, наскільки складно повертати Крим. Але з іншого боку, ви знаєте, я є прихильником тих наших партнерів, передусім це Бен Ходжес, які кажуть, що Крим є вирішальною територією і що, власне, зі звільненням Криму почнеться колапс російських військових і колапс путінського режиму. І тому Крим має бути пріоритетом. Ну і, до речі, якщо ми подивимося на те, за що хвалять українські збройні сили в минулому році, звичайно, не лише за героїзм, скажімо так, інноваційний в своїх підходах до війни, а найголовніше, кампанія 23-го року відзначалася діями рішучими на морі, які розблокували чорноморські порти України. Це перше, дало можливість відповідно торгувати зі світом і врятувати велику кількість країн від продовольчих криз. Ну і найголовніше, що Чорноморський флот Російської Федерації дуже некомфортно себе почуває в наших територіальних водах. Поки що це не розповсюджується на східну частину, тобто ще не було ударів ближче до власне російську, там були лише по нафтовій інфраструктурі. Ось, але це, я думаю, питання найближчих місяців, що і там теж не буде затишно. Але з великим рахунком зрозумілий його скепсис, оскільки Україні потрібно дуже багато чого для того, щоб звільнити власну територію. І я розумію, чому він таке сказав. Але однозначно він є другом України, і однозначно виграш України є в національних інтересах Польщі.
Ви знаєте, от як Віктор Орбан, він в своїх заявах не зупиняється. В Сенаті США навіть пропонують ввести санкції проти Орбана. Його вже називають найменш надійним союзником НАТО. Те, що Орбан більше не може торгуватися, чи говорить це про якусь таку більш виважену позицію зі сторони українських союзників, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, найголовніше – це гроші, що його це турбують. І якщо, скажімо так, подивитися, який важіль впливу європейці застосували до Орбана, це були європейські фонди. З 21 по 27 рік Угорщині доступні понад 26 мільярдів доларів різноманітних, скажімо, фондів. І це приблизно 3% ВВП щорічних для Угорщини. І, власне, боячись втратити ці гроші, а також не підштовхуючи європейців до дуже важливого кроку, який, ну, був би болючим для Угорщини, тобто позбавлення її права голосу в ЄС, ну, Орбан і пішов на поступки. Ну, точніше, це не поступки, він просто припинив шантажувати своїх союзників по Європейському Союзу. Будемо сподіватися, те саме відбудеться і по НАТО, бо ви знаєте, що Угорщина блокує наше співробітництво з цією структурою, починаючи із широкомасштабного вторгнення, а по певних проєктах і програмах, і навіть до того. І, звичайно, те, що в Сполучених Штатах, ну, мають певні претензії до нього, це дуже добре. Але я не думаю, що дійде до того, що будуть якісь санкції по відношенню до Віктора Орбана. Ну, перше і найголовніше, це не дуже буде добре виглядати по відношенню до свого союзника по НАТО. І, звичайно, і ЄС, і НАТО намагаються уникати таких ситуацій. І друге, це те, що пан Орбан є надзвичайно популярний серед крайні правого крила республіканців, трампістів. Вони взагалі вважають, що Угорщина є взірцем, який має наслідувати американці, передусім Дональд Трамп, після того, як він повернеться до Білого дому. Тому я думаю, що чи навряд буде проголосована будь-який такий законопроект чи якийсь документ, який би Орбана поставив на місце і зі Сполучених Штатів. Ось, але американці добре розуміють, що Угорщина є споживачем безпеки, тобто вона фактично є під парасолькою ядерною і безпековою Сполучених Штатів і союзників по НАТО в Європі, але продовжує грати в ігрища, оскільки от ви чудово знаєте, що Угорщина не лише не зменшила свою залежність від російських енергоносіїв, навпаки, вона купує більше російського газу, аніж до вторгнення. Вона домовилася про будівлю додаткових енергореакторів атомної електростанції. І не лише Росія, і Китай є достатньо сильно присутнім в угорській економіці, і та ж саме Huawei має найбільше представництво в європейській країні. І це при тому, що для американців це дуже чутливе питання, оскільки вони пов'язують цю кампанію з урядом Китайської Народної Республіки, зі спецслужбами і фактично витискають її звідти, зі Сполучених Штатів. Ну і європейці теж зрозуміли цю загрозу. Але Орбан фактично втягує і Росію в європейські справи, і комуністичний Китай.
От на вашу думку, чи можна розраховувати, що слідом за такою політичною підтримкою США буде і фінансова, і ми таки, зрештою, отримуємо річну допомогу для України?
Ну, я сподіваюся, що врешті-решт це відбудеться. Тут, звичайно, найбільша загвоздка на нинішньому етапі, бо все почалося в жовтні минулого року, коли фактично було внесено законопроект, і там була і допомога нам, і Ізраїлю, і Тайваню, а також кордон. І зрозуміло, чому Байден хотів це в пакеті, щоб проголосували, оскільки, ну, відданість американського політичного класу Ізраїлю, його безпеці, вона зрозуміла. І важливість кордону теж, особливо для республіканців, вона теж зрозуміла. І тому він думав, що фактично в такому варіанті це пройде швидше. Але було заблоковано, оскільки республіканці вирішили використати це як якості важелі впливу проти самого Байдена. Але зараз, от останній тиждень-півтора, є інформація про те, що Трамп буцімто прийняв рішення, можливо, і намагається додати ваги цим погрозам, що він не хоче компромісної угоди з демократами по реформуванню імміграційної політики. Він хоче залишити це питання на вибори вже безпосередньо і от двобій з Дональда Трампа з Джо Байденом. І тоді, звичайно, виникають додаткові проблеми з допомогою Україні. Але вже також є ініціативи, що власне допомога Україні може бути виставлена на голосування без нічого, тобто не в пакеті, а сама по собі. І, звичайно, що тоді ми побачимо, хто дійсно, дійсно є справжнім другом України, а ті, хто прикривається Україну. В Сенаті я не думаю, що будуть якісь проблеми з проходженням цього законопроекту. Там фактично є один ліпший друг Путіна – це Ренд Пол. А всі інші і керівництво Сенату, я маю на увазі сенатської меншості республіканської, вони постійно кажуть про те, що слід проголосувати допомогу Україні і дуже сильно підтримують Україну. В Палаті представників ситуація може бути дещо іншою, оскільки там понад 50, скажімо так, є трампіанців, які будь-що хочуть, щоб Україна не отримала допомоги. Але в цілому і республіканці, і демократи підтримують Україну. Тобто фактор Трампа, якщо прибрати, то голосування буде однозначно, скажімо, переважна більшість і в Палаті представників, і в Сенаті будуть голосувати за це. Якщо Трамп скаже щось про Україну, що не варто допомагати і не витрачати ці гроші, то це буде інша історія. Буквально тиждень тому, виступаючи в Лас-Вегасі, він казав, так скажемо, він точно не сказав про свою позицію по Україні, але можна трактувати позитивно його слова, Він трохи збрехав, як завжди, сказав, що Сполучені Штати вже 200 мільярдів заплатили за Україну, а в той час, коли європейці лише 20 мільярдів, і він каже, що європейці мають збільшити свій внесок в допомогу України. Ну, якщо прибрати цю різницю в цифрах, насправді на даний момент Європейський Союз як інституція і на двосторонньому рівні європейські країни надали допомоги Україні не лише безпековою, але й гуманітарною, економічною більше, ніж Сполучені Штати. Тепер Сполученим Штатам слід надолужувати.
Ви знаєте, Трамп неодноразово виступав зі своїми, м'яко кажучи, такими двозначними заявами в бік України. От президент України Володимир Зеленський ще тоді назвав їх насторожуючими. При цьому голова української розвідки Кирило Буданов відзначив, що не вважає Трампа прихильником Росії. От як ви оцінюєте кандидатуру Дональда Трампа у випадку його президентства? Які перспективи чи навпаки, які є небезпеки для України?
Ну, ви знаєте, я не думаю, що він насправді є прихильником Росії. Він просто є непередбачуваною особою, і він пишається цим. Він, в принципі, розповідав, що і в бізнесі це допомагало. І йому здається, як людині, ну, не, скажімо так, неортодоксальній, чи не знаю, щоб не казати якихось речей образливих, йому здається, що він може вибудувати певні позитивні відносини з іншими лідерами, і це може принести великий результат. І такий підхід він провалився і як з Путіним, так, власне, і з Кім Чен Іном, з яким Дональд Трамп намагався вибудувати ці персональні відносини і потім, ну, почати роззброєння ядерне північно-корейського цього диктатора. Але нічого з цього не вийшло. І тому він не є проросійський, він є непередбачуваним. Йому подобаються, як йому здається, сильні лідери, бо він дуже добре розповідав і про Путіна, і про Сі Цзіньпіня, і привітав, значить, коли була там річниця створення Китайської Народної Республіки, на що, звичайно, було, ну, це обурило інших американських республіканців і демократів, оскільки, ну, так не дуже прийнято, щоб вітати з комуністів з такими святами. Ну і звичайно, що Дональд Трамп намагається получити певні позитиви своєю риторикою. Я маю на увазі для того, щоб передусім заручитися великою кількістю голосів. І тому він дуже часто каже такі дурниці, що от якщо б я був президентом, Путін би не наважився напасти, не було б аж ніякої війни, хоча, звичайно, війна була з 2014 року, а президентом став він у 2016 році, тобто вже було певний час. Тому, ну, це небезпечна для нас фігура, але і можуть бути і позитивні моменти від його каденції. Я можу собі уявити, якщо ми правильно запакуємо меседж і скажемо, що перемога в цій війні – це буде, ну, найбільш великою річчю, яку може зробити американський президент, захистивши демократію в Україні, Європу від загрози, то ця марнославність, яка дуже часто керує Трампом, вона може зіграти свій позитивний свою позитивну роль. І давайте пам'ятати, що його мирний план складається з того, що він звернеться до Зеленського і Порошенка, якщо не сказав, вибачте, Путіна, що даси 24 години для того, щоб припинити цю війну. І той, хто не буде винен в тому, що не буде мирного результату, то відповідно буде відповідні дії. Якщо Україна буде правою, то вона отримає більше зброї, аніж надавав Джозеф Байден. Тобто, в принципі, такий варіант можливий. Я розумію, що це фігура речі, це демагогія за великим рахунком, бо не можна вирішити той конфлікт, який між нами з Російською Федерацією є, за 24 години. Немає такої дипломатії, яка може зупинити тотальну геноцидальну війну, якою, по суті, у нас є конфлікт з Російською Федерацією. І тому я просто собі не уявляю, як зустрінуться ці три людини, і який буде з цього позитивний ефект. Ну, так само Путін не може зупинитися, бо, в принципі, його влада на кону. Він не може програти цю війну, бо, звичайно, що вся вертикаль влади побудована на, ну, фактично, культі особистості. І якщо виявиться так, що йому прийдеться звільняти в тому числі Автономну Республіку Крим, місто Севастополь, це означатиме, що ці сотні тисяч вважають, вони померли ну, не за що себе як велика держава, і ядерна зброя не врятувала і не примусила ворогів відступити. І це означатиме кінець Росії, як ми знаємо. Тому, звичайно, і в цьому є складність насправді будь-яких мирних ініціатив.
Ви знаєте, Путін при цьому він продовжує гнути свою лінію, знову розповідає про те, що оновили ядерний потенціал на 95% на Росії. Ось цей метод залякування ядерною кнопкою. На кого він мав би спрацювати вже зараз, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, на жаль, він частково працює. Він працював з 2014 року, коли Путін потім сам же ж і в ефірі про це казав, що привів у найвищу бойову готовність ядерний щит. Таким чином він стримував і без того дуже млявого президента Барака Обами, бо Барак Обама фактично є одною з причин. Барак Обама разом з Ангелою Меркель є причиною того, що Путін наважився в 22-му році, скажімо так, на широкомасштабне вторгнення. Бо вони тоді не відвадили Путіна, не покарали його за незаконну анексію Автономної Республіки Крим. Вони робили вигляд, що на Донбасі там дійсно є якісь проблеми, а не проксі війна Російської Федерації проти України. Ну і за великим рахунком із цією адміністрацією Цей ядерний чинник зіграв доволі ефективно, оскільки він фактично стримував надання Україні певних видів озброєння. Ну і досі, наприклад, залишається обмеження, що ми не можемо використовувати західну зброю по власне російській території. І це надзвичайно обмежує наші можливості. Слава Богу, що українські військові і політичне керівництво не самообмежились, і ми бачимо доволі ефективні удари по російській інфраструктурі, от і по Санкт-Петербургу, і те, що буквально днями було по Волгограду, по критичній важливій енергетичній інфраструктурі, яка задіяна не лише в підтримці війни безпосередньо, я маю на увазі нафтопродуктами і паливом, але і яка приносить великі прибутки в російський бюджет і, відповідно, дає можливості Путіну втримати владу всередині Росії і продовжити цю війну, купуючи озброєння там, чи фінансуючи пропаганду, чи фінансуючи ці вбивці, які прийшли на нашу територію. Тому от в цьому є проблема, що ядерна зброя Російської Федерації частково паралізує волю наших партнерів для того, щоб ми отримали більш потужні системи озброєння і щоб ми могли використовувати це озброєння по російській території. І це дуже, дуже важливий момент, оскільки ви розумієте, що знищувати в місцях накопичування сили техніку – це більш правильний спосіб, аніж давати можливість їм як нам розбігатися по нашій території і потім викурювати по одному. І, звичайно, що це ще важливий з точки зору того, що росіяни мають відчувати не лише в Білгородській Народній Республіці, але й в інших містах, і в Петербурзі, і в Москві, що вони в стані війни, що не просто чомусь Захід запроваджує санкції і чомусь відбуваються якісь неприємні речі в їх житті, а вони б знали би не з телевізора, що вони в стані війни, не просто спеціальної воєнної операції, що вони мають відповідати в тому числі, можливо, власним життям. Бо я не кажу про те, що треба бити по цивільній інфраструктурі, ось, але, звичайно, що будуть те, що називається супутні жертви, і, звичайно, що, мені здається, для росіянам цього бракує для того, щоб усвідомити преступність цієї війни, що її треба припиняти і що її треба припиняти, знесши цей преступний режим, який є в Російській Федерації.
Ви знаєте, Мєдвєдєв напередодні вийшов, так би мовити, м'яко кажучи, із забуття і заявив про те, що навчання, які відбуваються нині в НАТО, це спроба взяти Росію на переляк. Зокрема, і тому, що вони відбуваються у найбільш русофобських, як сказав Мєдвєдєв, державах, таких як Польща, Латвія, Литва та Естонія. От з огляду на постійні погрози Росії в бік НАТО, про що можуть свідчити такі заяви колишнього президента Росії?
Ну, мені сподобалося, як ви дуже дипломатично запой назвали небуття. Бо зрозуміло, що ця людина пише маячню різну в Твіттері, передусім, чим дуже веселить НАФО, оцих, знаєте, собачок, великих друзів України, які, ну, тролять російську пропаганду. Ну, за великим рахунком, те, що відбувається зараз в НАТО, я маю на увазі ці навчання, це дуже позитивна річ. Бо окрім слів, що є підтримка Україні, що кожен дюйм натівської території буде захищений, треба інші речі. І дійсно наші натівські партнери, вони це роблять. Я маю на увазі, передусім, це прийняття рішень в документах натівських, що вони збираються посилювати безпеку своїх союзників по східному флангу. І ми бачимо збільшення присутності потужних країн на території Балтійських держав, Польщі там чи Румунії. Спільне навчання – це дуже позитивна річ, це сигнал того, що вони не просто, скажімо так, риторично або присутністю своєю намагаються стримувати Російську Федерацію, але і готуються до реальних сценаріїв того, щоб зупинити російську навалу. Дуже важливо те, що відбулося на Вільнюському саміті минулого року, оскільки, окрім позитивних загальних декларацій, було прийнято фактично нові плани захисту Балтійських держав і Польщі. Після 2 років того, що Росія чинить в Україні оцю геноцидальну війну, як саранча знищує все на своєму шляху, звичайно, в Балтійці були в смутку, оскільки попередні плани захисту їх територій, вони передбачали те, що Росія могла би зайти частково на територію, значить, Балтійських держав, а потім треба було звільняти силами НАТО, і в тому числі американців, через певний час. Але можна собі уявити, що би залишилось від маленької Естонії, якщо б росіяни поводили себе так само, як в Маріуполі, чи в Волновасі, чи в Авдіївці. Зрозуміло, що це просто є неприйнятним. І тому перегляд планів, тому спільні навчання – це є ті речі, які дають сигнали правильні Москві, що європейці не бояться Російської Федерації, що вони готуються до серйозних сценаріїв. Ну і до того слід додати те, що публічно кажуть і європейські воєнні, і політичні лідери. Це передусім, звичайно, те, що казав Олаф Шольц, що його військові, він спирався на військових і на аналітичні центри, що 5-6 років по завершенню цієї війни Російська Федерація буде здатна напасти на країни-члени НАТО. Це дуже позитивно чути від так лідера соціал-демократичної партії, доволі дружньої до 22-го року, до всього російського, Це дуже добре чути від німців, які були скептичні і щодо вторгнення в 22-му році, і щодо того, що Північний потік-2 це якимось чином заохотить Путіна продовжувати агресію. І взагалі вони вважали, що занадто багато витрачають на безпеку, а зараз вони надолужують. Звичайно, що поляки і балтійці більше тверезо дивляться на і дивилися на Росію. Вони з великим рахунком всі кажуть, що менше часу буде потрібно Російській Федерації. Балтійці кажуть 2 роки, поляки 4 роки. Але в будь-якому випадку це усвідомлення і ця риторика, яка звучить і від військових, і політиків, вона дуже позитивна, що Російська Федерація, попри втрати в Україні, не полишає своїх надій і планів зруйнувати НАТО. А для цього не треба вести широкомасштабну війну. Для цього потрібно зробити, ну, насправді спеціальну воєнну операцію, тобто частково захопити територію, а потім, погрожуючи ядерною зброєю, намагатися деескалювати ситуацію, як вони це називають. І якщо союзники по НАТО не прийдуть на допомогу тій країні, яка буде частково окупована, то це буде означати смерть політичну НАТО як такої, і буде означати кризу європейської архітектури безпеки, от яка під парасолькою НАТО. Бо, зрозуміло, є криза європейської безпеки, це те, що Росія робить в Україні. Ось, але, ну, ви знаєте чудово, що європейці більш-менш себе почувають в безпеці, будучи членами ЄС і НАТО. І тому, звичайно, що таке може статися, і до цього слід готуватися. І навчання в цьому контексті позитивне. Ну і, напевно, наостанок, я не бачив якихось серйозних джерел, але те, що писала західна преса, що буцімто американці врешті-решт вирішили посилити своїх британських союзників ядерною зброєю, тобто ракетами, які вони збираються розмістити на Британських островах. Чи це правда, я не знаю, оскільки Британія є ядерною потугою навіть без такої допомоги. І за великим рахунком я не чув, щоб НАТО як організація якимось чином переглядала свої плани по ядерному стримуванню і застосуванню ядерної зброї. Окрім Британії, є ще Франція, ядерна країна, і плюс є 5 країн, 4 європейських, плюс Туреччина, де розміщені атомні бомби американські, і у випадку конфлікту з Російською Федерацією вони можуть бути задіяні національними силами цих країн. Я не чув, щоб вони щось переглядали, але такий сигнал, можливо, це теж така інформаційна робота з росіянами, що вони можуть отримати відповідь і за те, що вони мілітаризували і зараз розміщають зброю на території Білорусі, і за те, що вони погрожують європейцям з Калінінграду, що вони отримують достойну відповідь американські ракети, яких не було в Європі, ну, фактично після Карибської кризи. Якщо пам'ятаєте, 62-й рік, жовтень, Власне, цим волюнтаризм Хрущова призвів до цього конфлікту, але в результаті розв'язання цієї ситуації американці погодилися євроракети прибрати з європейської території. І з того моменту фактично вони не погрожували Радянському Союзу ракетами малої і середньої дальності, власне, з європейського континенту. Якщо повернеться американські ракети, це буде дуже цікава ситуація, і це буде черговий програш стратегічний пана Путіна після його фактичної поразки в Україні, стратегічної поразки. Ми будемо сподіватися, звичайно, що буде тотальна поразка після того, як ми звільнимо всі території, але дуже важлива поразка була це вступ Фінляндії, передусім, в НАТО, оскільки це потужна країна, це перша і найголовніше, про що не дуже часто кажуть, Кольський півострів. На Кольському півострові знаходиться ключова інфраструктура Російської Федерації, їх ядерний кулак. І зараз набагато менше потрібно буде засобів, щоб контролювати, що там відбувається, і у випадку конфлікту нанести такі удари, що фактично обезброїть російський цей ядерний потенціал.
Чи можемо ми говорити про ще одну поразку Путіна? Зокрема, я маю на увазі, що Кремль виставив на вибори такого собі Надєждіна. От чи можуть вибори на Росії піти в неочікуваному напрямку, на вашу думку?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, послухав кілька інтерв'ю, і от була така чудова, я не пам'ятаю прізвище, грузинська журналістка, росіянка, і в Твіттері в себе написав, що пошкребі Надєждіна, ти побачиш Путін. То, за великим рахунком, його риторика, починаючи з того, що він вважає, що Путін не має потрапити до лав підсудних Гааги. Він каже, ви розумієте, от, наприклад, американці воювали во В'єтнамі, і ніхто за це не відповів. Ви знаєте, це такий типовий російський, а що там у когось іншого. А це перший момент. Другий момент, він каже, що це президент, його треба відправити на пенсію. Навіть якщо ми не кажемо про Гаагу, є Кримінальний кодекс Російської Федерації, і, до речі, це за радянських часів було зроблено і в нашому кримінальному кодексі, і в білоруському, де є кримінальна стаття за підготовку і ведення агресивної війни. Що інше, аніж агресивна війна, є те, що Російська Федерація почала у лютому 2014 року, захопивши і анексувавши незаконно території сусідньої держави, з якою мала там і відносини, і велику кількість угод і таке інше. І, звичайно, що навіть якщо б він не віддавав, була б його обрали, і він вирішив не видавати Гаазі кримінального злочинця Путіна за агресію, за геноцид, оскільки те, що він робить з українськими дітьми, воно є фактично підпадає під конвенцію про Упередження геноциду. То він би мав судити цього злочинця за те, що відбувається зараз, за цю широкомасштабну війну. Тобто він проти цього. Ну, я вже не кажу про повернення Україні українських територій. Він каже про те, що треба спитати населення, треба, напевно, якісь там референдуми проводити. Ну, це взагалі дуже дивно виглядає для людини, яка каже, що вона є ліберальною, що вона чимось відрізняється від Путіна. Тобто не повернення до статус-кво, значить, до вторгнення, не відновлення дії міжнародного права, не відновлення дії навіть російської конституції, російських законів. Бо там теж, ну, не дозволено, скажімо, приростати територіями за рахунок агресії. Ось тому для мене це є такий персонаж, який робить вигляд, що він є опозиціонером. Він відіграє роль того ж самого Зюганова, як пам'ятаєте, свого часу вигравав кілька разів Єльцин. Тобто має бути вигляд того, що є якась опозиція. І мені дуже дивно, що доволі, скажімо так, відомі люди, і я не кажу лише про лібералів російських, але діячів культури, той же самий Юрій Шевчук, він закликав голосувати за цю людину. Фактично він є ширмою, яка дозволить Путіну створити певну картинку таку, що буцімто вибір на цих виборах, так званих виборах, і що в цих виборах, ну, звичайно, ми розуміємо, що буде написано в протоколах і хто виграє з великим відривом ці вибори, тобто його використовують таким чином. І тому, чесно кажучи, мені дивно, що у нього є якісь проблеми, там, можливо, це частина у цій політики, що буцімто є дійсно якийсь тиск на нього, для того, щоб сердобольні ліберали більш організовано за нього йшли голосувати.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої політики та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був гостем цього ефіру.
Дякую за запрошення.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.